Об одинадцятій сімнадцять на злітній смузі аеропорту "Ужгород" приземлився літак першого регулярного рейсу з Києва. Звідти він вилетів о дев'ятій тридцять. На сторінці авіакомпанії «Роза вітрів» Windrose вказано, що в дорозі він дві години. Прибув в Ужгород п'ятдесят один пасажир, серед них киянин Євген Орестов з сином.
Так співпало, ми не знали, що це перший рейс, ми просто хотіли відвідати Ужгород, купили квитки, а тут виявилося, що це перший рейс. Ми плануємо декілька днів пробути в Ужгороді. Ну, які враження? Подивимось.
У відрядження до Ужгорода з Києва прилетіла і Олена.
В цілях бізнес-відряджень користуємося цією авіалінією, і як і у всіх напрямках, все було дуже комфортно, сервіс, сервіс достойний. Ну, я вважаю, що Віндроуз – це гарне рішення для, ну, для відряджень так точно. Доступна ціна і альтернативи ж не було. Було або авто, або Ж Д. Ну, це дуже зручно.
Директор аеропорту "Ужгород" Олег Коцюба каже, довжина злітно-посадкової смуги дві тисячі тридцять вісім метрів. Цього достатньо, щоб приймати і великі літаки.
Була забезпечена як і фізична готовність самого летовища, відпрацьовані питання взаємодії з представництвом Украероруху, самої компанії. Були представники від компанії, які дуже жорстко контролювали ці всі питання характеру обслуговування пасажирів, характеру дотримання авіаційної безпеки. І лише після того, як вони дали позитивний висновок, було прийнято якби кінцеве рішення щодо можливостей прийняття і обслуговування експлуатантами аеропорту.
Літак регулярного рейсу Київ-Ужгород має сімдесят два пасажирські місця та два багажні відділення, каже представник авіакомпанії «Роза вітрів» Олександр Трішкін.
Сучасний регіональний літак, який відрізняється від інших літаків дуже високою паливною ефективністю, безпекою. Він має скляну кабіну, дуже багато помічників електронних, комп'ютерних для роботи екіпажу. Також він практично не відрізняється за рівнем комфорту від магістральних літаків Boeing і Airbus. Дуже сучасний пасажирський салон. Склад екіпажу пасажирської кабіни, кабіни, хто обслуговує безпосередньо пасажирів, це два бортпровідника, також два пілота.
До Києва цей літак із тридцятьма пасажирами вилетів о дванадцятій двадцять. За словами Олега Коцюби, курсуватиме такий літак тричі на тиждень – у понеділок, середу та п'ятницю. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.